Зараз буде просто супер яблучний тарт. Що в мене тут є? У нас тут 350 грам борошна, 1 ст.л. ложка цукру, зовсім маленька крихітка кориці, один жовток. Білок не даємо, бо тісто буде пишне, а в тарті ця прослоєчка вона має бути не пишна, а така пісочна. Це взагалі з пісочним тістом ніби буде. І 150 грам масла. Із лайфхака масло ріжемо маленькими кубиками, для того, щоб потім, коли ти його будеш жмакати, щоб воно всюди класно розходилося. Ну і зараз почнемо це все робити. Скоріш за все, воно буде сухе. Я не думаю, що тут жовток зможе намочити це тісто. Тому, можливо, ми туди дамо трошечки водички. Починаємо. Мати, показуй процес. Ця рука буде робити зараз. Вони чисті, все нормально. Коротше, я зазвичай все отак, спочатку пальцем розмакую, бо я не любитель цих всіх жидкостей на своїх руках. Ну, але все, пошли. Таке у нас вийшло. І поки хтось тут говорить, що це міксером, якби ти збивав, то я вам скажу. Ніякі чоловіки нічого міксером не збивають. Руки. Ну і з любов'ю, звичайно, треба це робити. Ну що, все з любов'ю. Ну трошки ж розходиться, але... А, до речі, солі трошечки, малесеньку капельку солі треба обов'язково дати. Сіль, виявляється, вона збалансовує всі смаки. Я нічого про це не знав, але щойно про це дізнався. Ну, коротше, жмакайте так от, можна двома руками жмакати. Я просто люблю одну чисту мати, щоб можна було щось зробити. У мене є вино, до речі. Зараз я собі можу вина хряпну. Якесь дешеве. Для цього. Для глінтвейну. Але коли вже на дні глінтвейн ніщо робити, то приходиться просто вино пити. Ну от, все, зараз йдемо за водою.
Не треба.
Треба, все вже.
Працюй.
Коротше, народ, дивіться. Я трошки додав води, але воду ми додавали із стакана, і це повна фігня. Коротше, треба вдома мати обов'язково можливість набрати воду прямо з крана. А ну, продемонструйте.
Та не треба.
Давай. Господи, які звуки. О. Я вам не буду рекламувати систему фільтрації. Вони до мене ще не зверталися, але коли це відео набере мільйони, тоді я скажу, хто нам фільтрує воду. <laughs> О, це зовсім другое діло. Дивіться. От, я дав, не знаю, 40 грам води. Менше, ніж 50. О, отаке воно має бути. Скоро можна вже другу руку буде задіяти. Бо перша вже тупо вмирає. Опа. О, це сила. От воно яке має бути. Це вже задоволення прям. Таке тісто я і хотів. Ну, коротше, якби були якісь величезні жовтки, може було одного жовтка і без води можна зробити. А може два жовтки можна, я не знаю. Я роблю все по рецепту. <laughs> У мене один жовток. Коротше, дивіться, от воно таке. Таке сухеньке. Коротше, я пропоную його пожмакати, щоб воно гарне таке було. Ну таке туге має бути. І коли ми його помучимо хвилин 5-3, ми його покладемо в холодильник, щоб воно, не знаю, там постояло, подихало, що там з ним стається.
Відпочиває.
Відпочиває, тому що в борошні є. Що там в борошні є? На букву Г, господі, забув. Що на букву? Борошні що є?
Глютен.
Що? Глютен, да. Він коли постоїть 20 хвилин в холодильничку, то він там, не знаю, що з ним стається, розкривається, відпочиває і буде просто бомба. Відчуваєте ці руки? Не заздріть моїй жінці. Ось така от плюшечка у вас виходить, вона така трошки жирненька від масла. Така приємна, не ліпиться до людини, до рук. Робимо таку кульку і ставимо відпочивати от в таку пленочку. Так, у нас тут чик. Все, на 20 хвилин в холодильник, а тим часом ми займемося начинкою. В общем, поки у нас тісто там стоїть, відпочиває, ми вип'ємо вина. І нам потрібно 4 яблука. Зараз ми їх почистимо собі. 50 грам масла і 2 столові ложки цукру. Зараз я покажу, як це буде все відбуватися. Все, що нам потрібно, це мати досочку.
І ріжемо от такими приблизно шматочками. Досить величкими такими. От на зуб один раз. Отак. Понятно? 4 яблука я ріжу, а ви нам треба сковородочку. Яблучко ми нарізали ось такі шматочки, дивіться, бачите? Хороші. Нам треба 50 грам масла. Коротше, десь отак, я думаю. Плита у нас на максимальній потужності, щоб швидко це все зробилося. Нам треба за 4 хвилини, не знаю, підготувати, як це називається, ці яблука, карамелізувати, в общем. Зараз трошки масло хай підтане, щоб все гаряченьке було. І ми туди яблучко шук. Ще нам потрібно буде цукор. І нам потрібно буде корицю, яка... А, кориця вже там стоїть. Ну що, я думаю, що можна вже яблуко кидати. А ну-ка. Достатньо? Ну, тепер точно достатньо. Так, і це все ми зараз 2 ложечки цукру, щоб воно було солодесеньке. Так. Даємо швидесенько корицю. Корицю на око, але отак от, не більше.
В общем, о, запах пішов прекрасний. Думаю, що вистачить там цього яблука. Чи може ще додати?
Ну, коротше, пахне воно просто прекрасно. Не знаю, як у нас вийде тарт, але запах у квартирі просто отличний. Значить, ми це все будемо робити на пергаментній бумазі. І потім разом з цією пергаментною бумагою поставимо оцю от, як у нас кажуть в Закарпатті, текшу, не знаю, як воно по-іншому називається.
Деко.
Деко. Добре, деко. У нас текша. О, воно просто огонь. Це любов. Так, нам потрібна така качалочка. Ну і все, зараз ми його попробуємо зробити круглесеньке.
Пробуємо. Здається, прям все ідеально у нас виходить. Опа. Ми будемо в пергаменті випікати. Цю штуку зараз викинемо. Оп, і воно у нас акуратненько туди просіло. Так, зараз ми це відріжемо лишнє. Так, і трошечки його тут поправляємо, щоб були бортики невеличкі. От так. Робимо так, щоб бортики були з всіх сторін, щоб наше яблучко не розтікалося. Можемо трошки тут ще порозтягувати його, де не вистачає. От, і так трошки загинаємо в кінчиках. То, щоб воно в нас не росло, бо в нас типу аля тонесенький має бути коршик пісочний. Вилочкою пробиваємо дирочку. Все. О, це секс. Заливаємо сюди. Зараз подивимося, чи нам вистачить цієї начиночки. Ну, вже більше її не буде. Одне точно скажу вам, що пахне воно вже просто ідеально. Все, розрівнюємо його, робимо, щоб всюди було яблучко. У нас вже тим часом гріється духовка. Духовку ми поставили на 180 градусів, і коли вона буде гаряча, на 40 хвилин ми поставимо туди наш тарт.
Треба дрібнішими робити.
Так, слухайте ви, критики. Хто тут на Клопотенка бочку котить? Так, у нас все. Отак воно виглядає. Духовка наша вже розігрілася. Ставимо на не самий нижній, на другий знизу рівень і на 40 хвилин. У нас 6:58. Ух. Чекаємо 40 хвилин.
Може, треба було накрити чимось.
Яке брудне.
Так, народ, все, у нас 7:42. По ідеї, все вже готовенько. Ми все виключимо і виймаємо. Я без поняття, фух, який там пар. Що там у нас вийде, не знаю. Бляха, воно гаряче.
Ну, звичайно, рукавичку може візьми. Візьми рукавичку.
Давай. От таке воно у нас. Не знаю, що з ним ще робити. Виглядає симпатично. Але чи воно готове, я без поняття. Ну, коротше, якщо воно не вийде, то не вийде. Якщо вийде, то ви це дізнаєтеся. А якщо не вийде, то не дізнаєтеся, тоді це все прекрасно.
То позор Клопотенка.
Просто ми не показували вам, яке воно гарне. <laughs> Коротше, через півгодини будемо пробувати. Да, всіх люблю, цілую.